Зустрічаємо у нашій студії Юрій Зінько, директор, декан Інституту історії, етнології та права Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Доброго дня, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня. Доброго дня.
Знаю, нещодавно на базі вашого інституту проводився дуже цікавий конкурс серед учнів загальноосвітніх закладів області під назвою «Вінниччина. Славетні та визначні сторінки минулого». Думаю, нашим глядачам було б цікаво дізнатися, що це був за конкурс.
Да, дійсно, викладачі Інституту історії, етнології і права запропонували провести такий обласний конкурс, який би залучив якомога широкі такі кола учнівської молоді до дослідження історії краю. Ну і відповідно ми прагнемо якомога мати тісніші зв'язки із школою, тому що наш вуз педагогічний, тому ми хотіли б мати якомога тісніші зв'язки із школою, із вчителями історії, яких, до речі, у школах Вінницької області працює достатньо багато, які закінчили у свій час історичний факультет, сьогодні Інститут історії, етнології і права. Хоча потрібно сказати про те, що ми маємо достатньо тісні зв'язки, ось, тому що наші викладачі беруть участь і у педагогічних конференціях, ось беруть участь в роботі педагогічних рад шкіл. Наші викладачі керують педагогічними практиками бакалаврів, спеціалістів, магістрів, безпосередньо контактують із школами. Вчителі, історики приїздять до нас на історичні конференції. Часто учні бувають, інколи цілими класами приїздять до університету, наприклад, щоб взяти участь у майстер-класах з традиційних народних ремесел подільських, які проходять на базі навчально-наукової лабораторії з етнології Поділля нашого інституту. Але все ж таки ми, поспілкувавшись, зрозуміли, що ці зв'язки, вони не є постійними. Нам би хотілося, щоб ми постійно мали зв'язок із учнівським класом, скажімо так, для того, щоб якомога якісніше готувати фахівця-історика для школи майбутнього, для школи завтрашнього дня. А для цього ми повинні знати сучасну школу, її потреби.
Починати з загальноосвітньої школи.
Тому і визріла ідея організувати такий конкурс, щоб ми контактували відразу практично зі всіма школами нашої Вінниччини. І ми дуже вдячні, що нас зрозуміли і підтримали в Департаменті освіти і науки обласної державної адміністрації. Активну участь в підготовці цього конкурсу взяла і Вінницька академія неперервної освіти, і разом ми та спільними зусиллями і організували, і провели цей конкурс, який відбувався на базі Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського.
Спільними зусиллями провели. Знаю, що учасників було чимало, але скільки загалом було учасників робіт, знаю, що працювали не лише індивідуально, а були командні роботи.
Так. Ми розраховували, пропонуючи цей конкурс, ми розраховували, що конкурс цей отримає підтримку у старшокласників загальноосвітніх шкіл області, ось, але не розраховували про те, що так активно вони ось візьмуть, таку активну участь візьмуть у роботі цього конкурсу. Ну, в цілому участь у конкурсі взяло 116 старшокласників, які представляють практично всі райони області, так, в тому числі і місто Вінниця.
Усі куточки нашого,
19 районів і місто Вінниця взяли участь у підготовці робіт на даний конкурс. Потрібно сказати про те, що цікаво, що і нам для нас важливо, що участь в конкурсі взяли дев'ятикласники, десятикласники, одинадцятикласники. Особливо нам цікаво дев'ятикласники і десятикласники, тому що ми плануємо цей конкурс проводити на постійній основі, тому ми матимемо можливість уже завчасно, знаючи тих, хто в школі визначився із такою діяльністю, з ними співпрацювати, їх готувати до наступних конкурсів, допомагати їм у виборі темів, в організації пошукової роботи.
хто може далі розвиватися.
Ось, і я думаю, що від цього справа тільки виграє.
Звичайно. Знаю, що у вас було декілька номінацій, зокрема, деякі номінації в конкурсу стосуються сучасних подій в країні. А розкажіть, будь ласка, що це саме за номінації, скільки їх було і що, ну так потрішечки, що яка номінація представляє
Так, от організаційний комітет, коли визначався з тематикою досліджень учнівських робіт на конкурс, то організаційний комітет не обмежувався якимось напрямком, якоюсь проблематикою чи історичним періодом. Вирішили, що на розгляд відповідно конкурсантів вони можуть обирати теми з історії нашого краю, від найдавніших часів до сучасності. Ну, зрозуміло і очікувано, що робіт з давнього періоду прийшло обмаль, тому що, звичайно, для школярів важко досліджувати проблеми такого віддалені в часі. Переважно були роботи, які стосуються історії краю ХХ століття і початку ХХІ століття. Були запропоновані номінації, які стосувалися і історії села чи населеного пункту, які конкретно, тобто того, якого проживає от, той, хто взяв участь у конкурсі, даний учень.
конкретного населеного пункту? Той учень, конкурсант.
Історії, можливо, навіть і окремої вулиці. Ось такі роботи також були, історія моєї вулиці.
Потрібно сказати про те, що важливі були роботи, які стосувалися традицій, звичаїв, зокрема подолян, вінничан, етнографії Вінниччини, роботи, які стосувалися дослідження життєвого і творчого шляху визначних таких особистостей краю. Але потрібно сказати про те, що на конкурс прийшли і роботи, які окремо в номінації не були заявлені, і це безпосередньо роботи, які стосувалися якраз подій періоду Революції Гідності, подій, які сьогодні відбуваються на сході України в результаті російсько-української війни, і роботи, які присвячені якраз захисникам нашої вітчизни, мешканцям того чи іншого села. І журі було прийнято рішення про те, що ці роботи виділити в окрему номінацію, тому що це незвичайні роботи, достатньо оригінальні роботи, як за змістом, як за, скажімо так, актуальністю проблеми, так і за добором матеріалу, тому що якраз ці теми, вони ще достатньо не розроблені істориками. Практично вони ще, історики, науковці, тільки починають приступати до дослідження цієї проблематики. А от учні окремі взялися за опис ось такої теми. І безпосередньо було до десятка робіт, які присвячені якраз учасникам ось цих важливих подій в історії нашого краю.
Сучасно.
Чим ці роботи є оригінальними? І тим, що ось ці особистості висвітлені уже тепер фактично в історичній площині, ось, а з іншого боку, тим, що добором фактичного матеріалу. Тобто переважно ці роботи підготовлені були на основі інтерв'ю учасників подій чи тих, хто міг розповісти про цих учасників подій. І це якраз відноситься фактично до того напрямку, скажімо так, який сьогодні в історії називають усна історія. Це достатньо такий цікавий напрямок, тому що
І, напевно, важкий напрямок, адже не так?
достатньо важкий, тому що звично історики шукають фактичний матеріал, йдуть в архів, беруть ті документи, які вже відклалися, і їх аналізують. А засобом усної історії, тобто опитуванням учасників подій, тих, хто був присутній при відповідній події, ось це достатньо складна робота, але з іншого боку вона достатньо цікава, тому що з'являються факти, які часто не присутні у офіційних документах, які знаходяться в архіві. До речі, от цей метод достатньо активно <clears throat> був використаний в процесі, коли у 2000-х роках в нашій країні досліджували якраз голодомори 32-33 років, 47-го років, і була велика проведена робота по опитуванню тих, хто пережив оці такі страшні роки. І в результаті ось досить цікаві такі моменти ось в цих подіях вийшли в результаті того, що учасники цих подій розповіли, тому що багато цих фактів фактично не було присутніми у тих офіційних документах, які є в архівах.
Саме опитування. Можливо, навіть праці студентів, майбутніх, можливо, ваших студентів, які представлені були на конкурсі, і покладуть початок саме великим науковим працям, які стосуються сучасних подій.
Так, да, звичайно. Ну, по-перше, ми оці праці, які присвячені героїці якраз Майдану, подіям на сході країни, ми їх виділили, журі прийняло рішення виділити в окрему номінацію. Ось, і потрібно сказати про те, що як захоплено учні досліджували цю проблему, я думаю, що ця проблема буде предметом і подальшого вивчення. Ось, і це може стати в майбутньому, звичайно ж, темою, яка може вже і вирости в більш серйозні такі дослідження.
Можливо, навіть дипломні роботи майбутніх ваших студентів.
Ну, якщо так. Якщо взяти, наприклад, от вже безпосередньо підготовку істориків у нашому інституті, то чимало ми можемо навести прикладів, коли наші студенти беруть для дослідження окремі теми, ось в тому числі із історії нашого краю, з історії Поділля, досліджують як курсова робота, потім як магістерська дипломна робота, і часто ці теми потім переростають уже дослідження більш солідні, як кандидатське дослідження, і ми маємо вже приклади того, що такі роботи захищені нашими випускниками як роботи кандидатського рівня.
Глобальні. Писати наукову роботу і робити наукове дослідження – це дуже важко, навіть не всі дорослі впораються з таким завданням. А як впоралися школярі? Чи виділили ви найкращі роботи, можливо, які вас вразили найбільше? І чи всі представили саме гідні роботи?
Ну, потрібно сказати про те, що журі ось обговорювало це питання, ось, і прийшли до думки про те, що всі, хто підготував роботи на конкурс, вони всі відповідально поставилися до їх підготовки. Ось, старанно і добирали теми, підбирали матеріал, ось, і достойний такий виклад даного матеріалу ми побачили. Хоча зрозуміло, що всі 94 роботи, ось, які надійшли на конкурс, зрозуміло, що вони різного рівня, і тут є різні об'єктивні причини. Ось, вони залежали від того, хто який термін готував, розробляв ту чи іншу тему, від сумління безпосередньо і учня, залежали від того, як учень уже які навики мав у підборі, добору матеріалів, його викладі, його аналізу, це також мало значення. Але ми також і спостерігали Те, що залежало багато від вчителя історії, який допомагав, так, і, напевно, в цілому, як він в учнівській аудиторії ось працює як вчитель історії.
Який допомагав, керував проектом?
Чи для нього важливо, скажімо так, якісний виклад уже відомого матеріалу, чи він в процесі повсякденної своєї роботи з учнями вже націлював їх на якісь дослідницькі такі моменти, в тому числі в дослідженні історії ось того населеного пункту, якому вони проживають. Якщо це є, то і роботи ось ці ми відзначали як дещо вищого рівня. Але журі конкурсу намагалося все ж таки з цієї маси робіт виділити ті, які найбільше заслуговують на увагу. І основним моментом якраз було те, що чи при аналізі цих робіт журі звертало увагу, ця робота підготовлена уже на відомому фактичному матеріалі, чи ця робота має творчий характер, чи працюючи над цією роботою, ось учень намагався знайти фактичний матеріал, застосував джерельну базу, чи провів, скажімо так, якщо це дозволяє робота, ось якісь дослідження опитуванням і таке інше. Тобто творчий характер роботи було основне у визначенні ось якраз переможців цього конкурсу.
Переможців вашого конкурсу. А які роботи все ж таки ви обрали найкращими, які можна виокремити саме як найбільш гідні, найбільш талановиті?
Ну, напевно,
Або, можливо, запам'яталися, які найбільше?
ну, звичайно, що ці роботи, які були найкращими, вони і стали переможцями даного конкурсу, кожна у своїй номінації. Ну, якщо я з собою маю протокол журі, яке визначало місця, то я хоч з задоволенням назву, наприклад, переможців конкурсу в різних номінаціях. Зокрема, в номінації «Історія села чи населеного пункту» ось перемогла робота учня Бешлеги В'ячеслава, учня 11 класу Білянської школи Чернівецького району на тему «Історія села Біляни». Чи учня Чуківської школи на тему «Чуків, моє село, земля моїх батьків», яку підготував учень Прибиш Олександр, учень 10 класу. У номінації «Вінничани Герої Революції Гідності та АТО», ось так, сучасна проблематика, якраз що ми щойно говорили про цю номінацію, то найкращою визнана робота Герой України Дмитро Майборода, яку підготував учень
Сучасна така тема.
школи номер 26 міста Вінниці, це Машевська Аріна. У номінації «Етнографія Вінниччини» достойно виглядає робота «Історичний нарис браїлівських євреїв», яку підготував учень 9 класу Браїлівської школи Гончаренко, підготувала Гончаренко Каріна. У номінації «Визначні особистості Вінниччини» заслуговує на увагу робота учениці Гайсинської школи номер 4 Чорної Олександри «Художня спадщина славних гайсинчан». І хотів би ще назвати переможців номінації «Друга світова війна і Вінниччина». Ось цю роботу «Село, опалене війною» підготувала творча група. Тобто творча група, яка в школі об'єднана швидше всього, що історичним гуртком, яка підготувала ось дану роботу. Це Синюк Анжела, Войцехівська Яніна, Кучин Альона, Кадук Юрій, Клепко Катерина, Швець Валентин, Мазуренко Анастасія.
Ціла команда працювала.
Так, це ціла команда, і відчувається, що ця команда працювала тривалий період часу, зібрала досить такий цікавий, оригінальний матеріал, який війшов до ось цієї теми. Ну і окрему номінацію ми визначили «Відвага і мужність в історії Вінниччини», щоб показати самі такі звитяжні роки в історії нашого краю, то тут заслуговує на увагу робота «Тиврівщина в роки національно-визвольної війни» під проводом Богдана Хмельницького, ось, яка підготовлена в гімназії номер 2 міста Гнівань, яку підготувала учениця Горячкіна Наталія і Мартинович Дарина.
Вінничан наш.
Ось ці роботи, які я назвав, ось журі обласного конкурсу визнало як ті, які мають творчий характер, ось яких присутній достатньо оригінальний матеріал і цікавий виклад самої теми.
Такі бачимо. Як бачимо, теми різноманітні, працювали як індивідуально, так і творчими командами. А чи важко було обирати кращих з-поміж кращих?
Так.
Адже, як ми знаємо, що дітей, школярів важче судити, ніж дорослих.
Звичайно, тим більше, що майже 100 робіт надійшло на конкурс, тому журі обласного конкурсу довелося попрацювати надзвичайно так потужно, скажімо так. Ну, сам аналіз робіт відбувався в два етапи. Спочатку кожен член журі отримав роботи для рецензування, а потім журі зібралося для підведення підсумків і, розклавши, скажімо так, роботи за номінаціями, ось визначали роботи, які заслуговують такого
Саме відзначення нагород.
Так, відзначення як призери даної номінації. Хочу сказати про те, що дискусії були достатньо такими активними. Ось кожен висловлював свою думку. І що важливо, що, обговорюючи роботи, члени журі обласного конкурсу не знали прізвища того учня, не знали, з якої школи надійшла та чи інша робота. Тобто абсолютно, скажімо так, таємничість була забезпечена.
Вони просто оцінювали роботу.
І тільки після того, коли після дискусій членів журі визначили по номінаціях перше, друге і третє місце, після того тільки були розкриті конверти, ось, і прив'язані, скажімо так, роботи до ось прізвищ тих авторів, які готували ці роботи.
Розкрили всі карти і дізнали своїх імен. Провівши такий чудовий конкурс, ви тим самим прививаєте бережливе ставлення школярів, майбутніх вже студентів до любові, до вивчення історичної культурної спадщини нашого краю. Знаю, що у вашому вузі також відбуваються такі дослідження. Як ставляться взагалі студенти ваші до вивчення історії рідного краю, історії Вінниччини і таких відомих історичних подій?
Ну, напевно, потрібно сказати, що сьогодні в самій концепції вивчення підготовки фахівця з історика якраз і от стоїть вивчення історії свого краю. Це найперше. Ось я пам'ятаю, ми вчилися в радянські часи, то більше вивчали історію загальну, історію, в якій присутні були такі глобальні проблеми, а безпосередньо сама людина десь губилася. Ми тільки, можливо, знали про життя простих людей через представників визначених, скажімо так, в історії. Сьогодні ситуація змінилася. Ну, фактично можна сказати, що в радянські часи, якщо ми говоримо про історію Вінниччини, то ми можемо назвати, ну, кілька робіт, які присвячені історії нашого краю. Це і Вінниччина історичний нарис, яка була підготовлена у середині 60-х років. Це історія міст і сіл Вінницької області. Ну і, напевно, таких солідних робіт це, напевно, і все. Якщо взяти вже період незалежності, то якраз краєзнавчій роботі було надано ось таке широке поле для дослідження, в тому числі і активно займаються краєзнавчими дослідженнями і наші викладачі Інституту історії, етнології і права. І до цієї роботи ми активно залучаємо студентів, тих, хто завтра прийде в школу і буде до цієї справи залучати учнів. Хочу сказати про те, що Краєзнавчій історії, історії нашого краю присвячені і окремі дисципліни, які викладаються для наших студентів. Це історія рідного краю, це дисципліни, в яких вивчаються звичаї, традиції подолян, етнографія Поділля. І ми проводимо також цілий ряд заходів, які сприяють активізації дослідницької краєзнавчої роботи. Тут, напевно, потрібно сказати про конференцію обласну краєзнавчу, історико-краєзнавчу, яка проходить на базі нашого інституту. Вона вже має свою традицію, вона була започаткована ще у 80-х роках, а сьогодні ми відновили цю конференцію, і вже в цьому році, у жовтні, буде чергова 27-ма конференція з історії нашої Вінниччини. В тому числі і активізуємо роботу і беремо участь в організації конференцій у районах області. На місцях з'явилося чимало краєзнавців, які багато роблять для дослідження історії свого краю, уже району, населених пунктів конкретного району, і відбуваються конференції по районах. Зокрема, вже відбулося 5 конференцій в Могилі-Подільському районі. Нещодавно, до речі, це завдяки відомим таким краєзнавцям, як, наприклад, в Могилі-Подільському є краєзнавець Войтович Валерій Васильович. Фактично він і став ініціатором цих конференцій і є достатньо таким активним подвижником, що за його прикладом і відбувається ряд конференцій у районах області. Зокрема, вже відбулася Шаргородська конференція, Тиврівська конференція, і в цьому році є домовленість із районною адміністрацією Мурованих Курилівців про те, що ми проведемо також конференцію.
Також там конференції.
Тому наші студенти, наші викладачі беруть активну участь у цій роботі, і це дуже важливо, тому що ми також складаємо поступово в копілочку історії нашої області на Вінниччині, Поділля, ось ці окремі сторінки нашої історії.
І будемо сподіватися, що саме завдяки таким конкурсам, які ви проводите, конференціям, ваші лави ваших студентів поповняться майбутніми, так скажемо, зірочками історичними, які будуть вивчати історію і поглиблювати знання, передавати іншим. На жаль, час нашої розмови на сьогодні завершується. Що ви могли б побажати нашим глядачам, можливо, вашим навіть майбутнім абітурієнтам?
Ну, ми сьогодні говоримо переважно про молодь, то звичайно, що побажання для нашої молоді Тому що наше майбутнє, їх майбутнє персональне і майбутнє нашої держави залежить від них. Тому хотілося б побажати їм якомога частіше повертатися до досвіду тих поколінь, які вже були перед нами, які прожили свій життєвий шлях, в яких були свої якісь щасливі миті, можливо, і якісь складні періоди, щоб на їх досвіді вони будували наше майбутнє. Є такий гарний вислів: хто не пам'ятає минулого, той не має майбутнього. Тому хотілося побажати нашій молоді вивчати історію, досліджувати власні родоводи, черпати, чіплятися за силу наших батьків, наших прадідів і будувати майбутнє. Хай щастить їм на цьому шляху.
Дякуємо вам за розмову. Сподіваємось, що, зокрема, після нашої розмови, можливо, більше вінничан захочуть поринути в історію своєї родини, свого краю і взагалі історію минулого всього світу. Дякую.
Ми чекаємо випускників наших загальноосвітніх шкіл у нашому Інституті історії, етнології і права з тим, щоб ми продовжили з ними дослідницьку роботу.
Звичайно, дякую. Глядачам нашим нагадаю, що сьогодні у студії був Юрій Зінько, директор декан Інституту історії, етнології та права Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського.
Дякую вам.
Ще раз дякую вам за візит.
Дякую.